Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Близько 20 мільйонів тонн стільки пластику щороку потрапляє у світовий океан. Вчені пророкують, за якихось 30 років на 2 тони риби буде припадати 1 тона пластику. Шаленими темпами у смітті потопає й суша. Переробка відходів – це поки єдиний спосіб позбутися кількості пластику в природі. Але ця справа вимагає багато затрат, тому швейцарські вчені замислились, чи можуть бактерії їсти пластик. Пошуки увінчались успіхом, і там, де спершу шанси дорівнювались нулю, бактерій пластикожерів науковці виявили в Альпах та Арктиці. Ці мікроорганізми здатні перетравлювати пластик при низьких температурах. Справа в тому, що раніше вчені вже відкрили бактерії, які перетравлюють пластикові відходи, але за температури вище 30 градусів Цельсія. Додаткове нагрівання значно здорожчувало процес переробки. Для експерименту вчені взяли 19 штамів бактерій та 15 видів грибів. І частина з них на відмінно впоралися з поставленим завданням. Мікроби перетравили поліестер, поліуретан та кілька видів пластикових сумішей. І зробили це при температурі плюс 15. У ході експерименту науковці виявили, що мікроби виробляють широкий спектр ферментів, які здатні розкладати полімери. Тепер головним і найскладнішим завданням для вчених є виявити, які саме ферменти на це здатні.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.